вісімнадцятого листопада у всьому світі поминальний день жертв дорожньо-транспортних пригод в рамках тижневника безпеки дорожнього руху під егідою Всесвітньої організації Об'єднаних Націй. Був зібраний особовий склад, провели у церкві Святого Миколи панахиду жертв дорожньо-транспортних пригод.
Авто – це не розкіш, а засіб пересування. За статистикою, в Україні від дорожньо-транспортних пригод щомісяця помирає більше трьохсот людей. Про статистику в місті розповів начальник Бориспільського відділу Державної автоінспекції Андрій Смусь.
З початку року на території міста та району сталося сто чотирнадцять дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, в яких загинуло тридцять дев'ять чоловік, сто чотири травмовано. В основному дорожньо-транспортні пригоди трапляються по вині водіїв, які перевищують швидкість, маневрування, керування в нетверезому стані, а також з'являються пішоходи непередбачено на проїжджу частину.
Шановні водії, будьте уважніші та дотримуйтесь правил дорожнього руху, закликає командир взводу номер один роти Д П С підполковник міліції Юрій Щегель.
Виконувати правила дорожнього руху, бути всебічно уважними. І я вважаю, що збережуть і своє життя, і життя інших людей.
Також уважними мають бути і пішоходи, а особливо діти.
Завжди переходити на пішохідних переходах, особливо в темну пору доби. Дітям треба на форменому одязі, там, щоб були світлоповертаючі значки, там все те, що ми роздаємо на уроках по безпеці дорожнього руху.
Вшанувати пам'ять померлих в автокатастрофах зібрались інспектори дорожнього руху. Особливо увагу приділяють цього дня людям, які забезпечують правопорядок на дорогах. Подякував інспекторам отець Михаїл за те, що вони кожного дня рятують мільйони життів, аби люди могли дійсно бути цілісними родинами.
Сьогодні ми зібралися вже в котрий раз для того, щоб піднести свої молитви за тих, хто загинув під час дорожньо-транспортних пригод. Це є особлива увага до цих людей, які загинули, тому що ці люди відійшли з цього земного життя без підготовки. Підготовки до чого? До вічного життя. Тобто люди, які загинули наглою несподіваною смертю. Ми знаємо, що християни належно готуються відійти з цього земного життя. І одним із цим приготуванням це є сповідь і святе причастя. Ці люди, які загинули під час дорожньо-транспортних пригод, загинули такою смертю. Тому християни завжди під час особливо вечірніх молитв звертаються до Бога, щоб Господь охоронив від наглої і несподіваної смерті тих, хто для нас є дорогий, тих, хто є і живе поряд із нами.
Працівники телерадіостудії «Бориспіль» приєднуються до слів священника. Олена Скринник, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».